На мості по вулиці Садова в Мукачеві проведено аварійний ремонт тротуарів. Роботи виконала підрядна організація ТОВ «Автоміст». Вартість понад один мільйон вісімсот тисяч гривень. Підрядники демонтували старе покриття, влаштували основу та заасфальтували панелі. Щойно в уряді дозволять, проведуть капітальний ремонт мосту, зазначають в управлінні міського господарства. Також буде проведено аварійний ремонт тротуарів шляхопроводу по вулиці Томаша Масарика.
В минулому році передбачало, що цей міст взагалі буде робитись капітальна реконструкція. Даний об'єкт знаходився в управлінні будівництва та інфраструктури. Було розроблено і проєкт, і затверджено його. Планувалось більше тридцяти мільйонів на дане місце, але у зв'язку з війною, з тим, що відбувається сьогодні, капітальні видатки не проводяться, тому управління міського господарства було передбачено кошти на аварійний поточний ремонт мосту. І фірма, яка виграла тендер, це «Автомістбуд» на загальну суму мільйон вісімсот шістдесят дві тисячі. Підрядна організація виконала ремонт тротуарів. Після цього ми ще провели додаткові роботи з асфальтування цих тротуарів на загальну суму триста сорок шість тисяч гривень. Дані роботи дозволять спокійно, без перешкод і без всяких якихось негараздів долати цей міст. І сподіваємось, в найближчий час війна закінчиться і управління будівництва та інфраструктури зможе капітально вже зробити дану ділянку. Також у нас є проблема по шляхопроводу по вулиці Томаша Масарика в аварійному стані. Попередні розрахунки, які робились, там більше ста десяти мільйонів гривень було необхідно. Ми розуміємо, що в даний час таких коштів немає і нема можливості проводити капітальні роботи. Передбачаємо, що в цьому році почнемо так само робити поточний аварійний ремонт тротуарів, щоб хоча б безпечно було можливість перетинати пішоходам дане місто.